А це, кстати, як варіант, бо, якщо чесно, я навіть на автоматі вже ці всі роки як закриваю, я не звертаю увагу, коли все добре, чи воно блимає, чи не блимає, що, бо збоку ще задні двері забираю сумку, нажав, все, воно щелчок цей громко, що закрилося, той чую. А реально при відкритті, да, замічаю, ручки світяться, плюс я включив, що при привітання, габарити засвічуються, а от при закритті, не знаю, зараз ми це з вами разом і перевіримо, може бути, не спорю. Якщо так ось, а ну на габарити, щоб було видно, якщо все добре. Хоп, так блимає, бачиш? А якщо отак, типу, зараз, вона, щоб потухло. Ну що, тухне? Ну, в общем, воно і так буде, наверное, понятно. Ось, о, якщо будуть відкриті дверцята. Точно, бачиш? Не блимає. Получається, надо, ви все вірно. Получається, надо звертати увагу при закритті, щоб запрацювали, да, габарити, ну, повороти.
Моргнуло.
Якщо не запрацювали, значить десь щось, якась помилка. Оце точно гарна підказка. Тоді в наступному відео зараз ще спитаю, там ще в мене одна біда бідуля є, може ви в курсі <laughs> в цих BMW, то може підскажете. Дякуємо за підказку, будемо звертати тепер увагу.